Знімаємо нову коробочку H&M від без бебіку. Так, така баєва рубашка туніка підліткова. 98-104 шапочки такі зі снутиком. Далі футболочки базові 2-4, 6-8, 6-8. Класні базові, вони завжди такі актуальні. Далі XS, це у нас такі буде на підлітка, в рубчик водолазочка класна. Так, далі лосінки 2-3 роки, значить мікс від 2 років бачу. По дві одинички такі. Далі така в рубчик кофтинка класна. Також. Далі це буде 98, тут по 92 розмір буде. 2-3 піжамки, 3 одинички. Так, ще базові футболочки, дуже класні, рекомендую, хто ще не брав, можна під джинсові рубашечки такі робити, знаєте, сети 10-12, можна просто як, ну, навіть просто влітку можна одягати, воно дуже прикольно. І отака 14+. Візувати можна їх з чимось. Далі 104 розмір, 5 одиничок, такі класні штанішки спортивні. Далі 104 комплект двох чоловічків. 5-6 на двонитку спортивний костюмчик. Ще один костюмчик на 7-8 рочків, також двониточка. Далі худі таке. 10-12, до речі, воно на утепленні. Таке худі є 140 з капюшончиком. Флісочка 4-6 на замочку. Джинсики, легінси, ще одні тільки на другий вік. 9-10 джинс дуже класний. Він такий темний, я покажу вам, відкрию. Він такий, знаєте, до школи, він стречовий. Він такий базова моделька, але дуже класні. Саме як шкільний варіант, буде дуже актуально. Ще джинси, це джегінси. Тобто вони на резиночці, більш такий тонкий варіант. Далі такі класні штанішки 12-13 років, хлопчик типу джогери. Далі така моделька показується, у нас іде на 104, супер софт, дуже класні. Тобто це така моделька, бачите, типу на двонитку, я не знаю, як вона називається правильно. Далі підліткові такі на дівчинку скіні. 140 розмір, ще одні такі чорні. Теж дуже класна моделька, базова. Бо зараз перед школою дуже багато таких школ, коли саме, знаєте, потребують чорний низ. Тут іде така висока досить посадочка, вони такі класно тягнуться, такі стречі, тобто, ну, така універсальна моделька. Далі 170 такі джогери у нас, така модель для хлопця, дуже класні, дивіться. Такі вони донизу відкатуються, можна відкатити, ось такі. Так, це на двонитку плотні лосінки. Далі, комплект спортивних штанів 122, дуже класні, на двониточку джогерами зроблені. Класна моделька. Далі такі будуть на підлітка, дуже стильнячі брючки, йдуть трошки завужені донизу. Далі такі у нас вельветки йдуть, вони йдуть в розмірах 8-9, 4-5, 7-8 і 9-10. Тобто модель йде ростовкою. Дивіться, які класні. Тут резиночка, вони так само тягнуться. Можна навіть зараз ще такі трошки прохолодне літо. Так, далі. Поїхали далі. Суперсофт, ще одні, як я відкривала, тільки 92 розмір. Лосінки 1,5-2 рочки на двоничку. На двоничку такі джегінси, я б сказала більше. Суперсофт, ще одна така моделька 92. 92 такі джогери з динозаврами. Далі мом на дівчинку, дуже класна моделька, взагалі суперові. Так, 146, лосінки 3-4 комплект. 9-10, оці, що я казала, моми дуже класні, зараз я вам покажу, до речі, відкрию, хоча тут щось і не написано, що це мом, але моделька дуже стильняча, дивіться, яка вона. Вони також стречові, вони йдуть такі завужені донизу, ось такі, бачите, класні.
Далі є такі брючки, чиноси на 4 рочки. Дуже класні. І підворотик можна, тобто вони будуть, знаєте, на... І тут є регулювачка, котончик. Також тут буде розмір, по-моєму, тут 4 роки і 2 роки. Так, така моделька. Флісочки тут у нас. Це у нас такі класні флісочки з капюшончиком йдуть. Дуже класні на змійці. Теж 134, 140. Є розмір 170. І, до речі, дві одинички будуть. Далі будуть такі котонові светрики. 8, 10, 8, 10, 6, 8 і 6, 8. По дві одинички. Дуже такі класні. Так, вітровочки. Вітровочка така. 9, 10. І така менша. Це, по-моєму, на 3-4. 2-4. Далі такий врубчик на 10-12 будуть водолазочки. Вони такі трошки, як можна під... Ну, вони не довгі, не подовжені такі, і не короткі. Такі саме під якісь високу посадочку можна одягати. Ще один худі. Ще одна фліска на 4-6 на замочку. Дуже класний костюмчик. Тут, значить, такі штанішки йдуть і кофтинка, типу кашеміра 3-4. Костюм. <clears throat> Далі 8-10 фліска. Далі такі у нас будуть теплі на флісі шортики. На двониточку будуть такі базові класні 8-10 без паперової бірочки. Але вони такі класні, універсальні, можна хлопчик, дівчинка, можна школу, такі класні. 122, 128 і на 2 рочки, і на 3-4. Ну, тобто така майже як листовочка. Далі класний такий світшотик, покажу, нагадаю, може хто забувся. З метеликом таким, підлітковий. Бачите, який класний. Тут такі йдуть рюшики. І базові регланчики теж дуже класні, дуже актуально. На довгий рукавчик 8-10, 2-4, 2-4. Ось така коробочка у нас без верхнього одягу. Замовляйте.